Згадаємо ескізи зараз. Так, хто ще не здав, прошу. О, Вара. Ганя, Ганя, давай як є. Бачу, дехто з вас визначився вже з першого ескіза у розбивці. Переглянемо все деталі. Соня у нас вирішила зробити крапками пуантилізмом, так. І на своєму ескізі показала штриховкою, де планує притемнити. Так що так, твоя ідея в загальному зрозуміла. Оцінити, як це буде виглядати, ми зможемо лише на великому аркуші. Так. Що так. Коли будеш працювати на великій роботі, намагайся, щоб все-таки головний предмет найбільш виділявся, був найбільш пропрацьований, як об'ємно, так і технічно. Ну, тебе прийнято. Що так? Так, предмети виділяються. Але є питання до фону. Фон забирає на себе багато уваги. Як його можна зробити спокійніше? Просто дуже великі і дуже активні візерунки. Це по-перше. По-друге, біле-біле. Воно сперечається між собою. Наприклад, якщо б тут візерунки були дрібніші, щільніші, так, щоб здавалося, що фон більш темний,
Мгм.
то предмет виділявся б більше, а ці візерунки б заспокоїлися. Також раджу добре подумати за напрямком, напрямком візерунку. Ну тут, тут все добре. Тут можливо, або трошки витягнути, або трошки змінити напрямок лінії і цих кіл. Тобі бажано ще один варіант спробувати, більш гармонійний. На великому аркуші ще зарано.
Поліна. Цікава розбивка вийшла. Але хотілося, щоб ти, на відміну від фону, трохи більше підкреслила об'єм предметів. Як це зробити? Ну, дивись, наприклад, все однакове. Ми можемо візуально цю площину зробити світліше, цю темніше. Тут, наприклад, лінії будуть тоненькі, одноманітні. А тут лінії можна взяти трохи ширше. І воно так візуально буде передавати об'єм. Це як варіант. Тут також. І так буде набагато цікавіше. Ну, що тут? Тут знову ж таки об'єм. Ну, дивіться, можна ввести. Буде більше об'єму. Так само на яблучко. Ну тут збоку. А коли будеш опрацьовувати на більшому аркуші пензелем, то там держак також можна розбити на світлу і тінь.
Я хотіла розбити, но там більше.
Так, щоб воно об'ємніше було. Тут просто малюнок замалий, все не опрацюєш. Ще раджу трішки подумати. Співпадає. Тут трохи змінити форму цього блоку, щоб воно торкалося лише в одній точці. Щоб не змішувалися ці дві форми. Ну тут трохи продумати. Жалко. Жалко, друга сварить. Ну, другий варіант виглядає краще, ніж першому. Незрозуміло. Не передається об'єм, не передається предмет. Якщо тут ще читається вазочка, тут ніяк. Ця форма цікава. Фон, ритм. Ритм також цікавий. Але оці от предмети вимагають доопрацювання. Ще продумати, як варіант.
Що так, пара. Дуже лаконічно, дуже просто. Ускладнити. Знову ж таки трохи гармонійніше зробити форму. Додати деталі. Ніжки. Тобто композиція і розбивка можуть бути такими, але треба допрацювати. У тебе тут буде чорне-біле і ще середній тон сірий. Так, добре. Тут можна з цього боку відокремити контур. Контур також можна трохи змінювати свою форму. Тобто десь лінія буде тонша, десь товща. Наприклад, так. Працювати. Тут у вас течення. Повністю гарбузик не зафарбовує, лише щось біле. Щоб було біле, сіре, чорне. Добре. Тоді, якщо ти робив біле, сіре, чорне на фоні, спробуй зробити так само. Тут і чорне, біле, введи ще сіре. І зроби розбивку вверху. Так, Ганя. Ганя у нас ще трошки думає. У тебе дуже цікаві своєрідні візерунки вийшли, свої стилі. З розбивкою поки що не дуже зрозуміло. Допрацюєш. Дальше Міша. Міша, будь ласка, покажеш свій попередній ескіз лінійний. У тебе наразі оцей ескіз лінійний виглядає найбільш цікавим. Краще, ніж ти зробив розбивку. Я тебе попереджала, щоб в тебе не загубилися предмети, а вони загубилися. Або в тебе фон більш активний. Бачиш, значить, що я тобі пропоную? Оскільки цей ескіз дуже гарний, спробуємо, навіть без розбивки, спробуй попрацювати контуром. Тобто, десь контур тонкий, десь контур товстий.
Пограйся лініями. Добре.